Всім привіт! Сьогодні ви в гостях у Валентини. А готувати я сьогодні буду торт медовий. Для приготування медового торта нам необхідно 3 яйця, 100 грам масла, 200 грам цукру, 2 чайні ложки соди і 3 столові ложки рідкого меду. Розпочинаємо, беремо 3 яйця, додаємо сюди 100 грам масла, цукру 200 грам. У мене така велика чашка. Так. Потім виберу. 2 чайні ложки соди. Соди я беру вщент. Отак ось чайні ложечки, без горки. Отак ось. Так. Зараз виберу цукор. Добавляємо 3 ложки меду. Так. Так. І тепер будемо все нагрівати на газовій плиті. Перемішуємо і гріємо, щоб розчинилися всі наші інгредієнти. Ось так ось. Будемо нагрівати. Перемішуємо. Масло повинно розчинитися. Вся наша суміш збільшиться в об'ємі. Сода повинна погаситися медом. І будемо до цього стану доводити нашу суміш, постійно його перемішуючи. Все в нас готове, розчинилися, і зараз я буду виливати її у цю суміш у миску. Вся наша суміш гаряча, і тому для того, щоб тісто не було дуже у нас забите, а було м'яке і еластичне, я його оставляю для того, щоб воно вихололо. Було тепленьке. І тоді, після того, як воно вихолоне, я добавлю 600 грам муки. Суміш наша тепла, уже вона остила трохи. Додаємо сюди муку. Так, потрошку додаватимемо.
Поки я ложкою буду вимішувати, а як стане густіше, я вимішаю руками. О, трошки ще добавлю, бо ще рідкувати. Так. Щас я його на столі вимішу. Дуже я його забивати не буду. Оце, мабуть, достатньо муки. Щас я його вимішу і розділю на частини. Тісто наше готове. Так, зараз я його розділю на частини. Так, візьму ніж. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Тепер я візьму ось сюди і кожну частинку зроблю такі шарики і покладу сюди так. Так, і останній. Все. Накриваємо пленкою і відправляємо у холодне місце на годинку. Я відправляю в холодильник. Поки наші коржі остивають, ми зробимо заварний крем. Для заварного крема я беру 2 яйця, добавляю сюди 3 столові ложки муки. Так. Добавляю сюди 200 грам цукру і зараз все ретельно перемішаю. Ось так.
Добавляємо сюди ще ванілін, пакетик. Перемішаємо і додаємо сюди молоко. Зараз я перемішаю так. Все перемішалось добренько. Так, молочка я добавлю 680 грам. Так як коржів у мене вийшло багато. І зараз все перемішаю. Мішала до однорідної маси і відправляю на газ, щоб воно заварився крем наш. Будемо на маленькому вогню доводити до кипіння, постійно його помішуючи. Крем наш уже починає закипати. Зараз хвилиночку підожду. Ану, кипить. От, закипає. Зараз я його виключу. Зараз, ще хвилиночку. Зараз. От, замечательно. Все. Крем готовий. І ми додамо сюди зараз. Зараз я оце уберу. Добавляємо сюди масло. Так, і зараз я ложечкою його перемішаю. Масло розчинилося в кремі. Все, залишаємо крем до остивання. Накрию зверху я його плівкою, щоб не створювалася корочка. Беремо пергаментну бумагу. Я буду зразу на пергаментній бумазі його і розкотувати, щоб мені потім не переносить. Отак ось. Беремо сюди трошки підпилимо мукою, щоб він добре відходив від бумаги, як спечеться корж. Так. Щось я його нерівне роблю, ну нічого, зараз ми його поправимо.
Тепер беремо тарілку і обріжемо наш корж. Обрізки підуть на посипку торта, тому я їх зразу відкину і окремим коржом попечу його. Отак обберу ось сюди. Все. Той печеться, готовий витягуємо, цей у духовку вкладаємо. Корж у наш готовий. Цей ми забираємо. А другий вкладуємо. Так. Трошки хай він, мабуть, остине. О, хорошо віддирається, все нормально. Я його накриваю, щоб він у мене був теплий. І всі коржі я буду тримати теплі, накриті. Коржі я всі перепекла, випікала їх при температурі 180 градусів, десь 6-8 хвилин. Ось погляньте, скільки вийшло. І зараз я буду перемазувати коржі кремом. Один перший корж я вже положила. Зараз я буду отак. Хочеться, щоб хватило ж мене крему. Буду отак ось перемащувати. Добавлю трохи. Так. Кладемо другий корж. Так.
Коржі, які в мене оставалися від обрізки від тіста, я перепекла в духовці, і зараз я їх буду обсипати наш торт ними. Подвину. І бока. О, хорошо так пересипається. Сьогодні, друзі, ми знімали ювілейне 100-те відео. Тому торт у нас сьогодні називається святковий медовий торт. Я вас всіх вітаю, хто дивився всі наші 100 відео. Від душі вітаю з цим маленьким для нас ювілеєм. Бажаю всім дивитися наше відео, отримувати насолоду від перегляду. Кому сподобався мій сьогоднішній рецепт торта медовий святковий, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і бажаю всім здоров'я!